Харків – це велич, закарбована в часі. Але що ж у ньому такого особливого? За що саме ми, містяни, так палко любимо свій Харків? Місце заснування Харкова – Університетська гірка. Саме тут, у далекому тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, розпочалася велика історія. Фортеця на пагорбі, що з часом перетворилася на пульсуюче серце величезного мегаполіса. Район Салтівка – найбільший житловий масив Європи, справжнє місто в місті з особливим незламним характером та нескінченними проспектами, що йдуть за горизонт. Держпром – перший радянський хмарочос і світовий символ конструктивізму. Його унікальний бетон вистояв під бомбардуваннями, ставши символом нескінченної міцності. Площа Свободи – одна з найбільших площ світу. Масштаб, що захоплює подих. Це центр тяжіння, де відбуваються найголовніші події в житті кожного харків'янина. Дзеркальний струмінь – головний символ і найромантичніше місто міста. Ажурна альтанка, що прикрашає мільйони листівок по всьому світу. Центральний парк. Наш власний Діснейленд – найкращий парк атракціонів, де над містом величаво здіймається найвище колесо огляду в Україні. Сад Шевченка та Каскад – найстаріший парк міста, що заграв новими барвами завдяки світловому фонтану. Справжня оаза спокою та краси в центрі галасливого міста. Пам'ятник Тарасу Шевченку – справжній шедевр монументального мистецтва. Увесь світ визнає його одним із найкращих пам'ятників Кобзареві на планеті. Благовіщенський собор – величний храм у візантійському стилі. Його унікальний смугастий фасад – це жива душа старого міста. Успенський собор – силует, який впізнає кожен. Його струнка дзвіниця десятиліттями залишалася найвищою точкою Харкова, вказуючи шлях поколінням. Оперний театр – масивний моноліт модернізму. Сьогодні це не просто сцена, а епіцентр творчої енергії молоді та сучасної вуличної культури. Заводи Х Т З та авіаційний – індустріальні атланти нашої країни. Саме тут народжувалися легендарні трактори та здіймалися в небо славетні літаки марки «Антонов».
Харківський зоопарк – один із найстаріших у Європі, що отримав друге дихання. Тепер це ультрасучасний простір, де тварини живуть у відкритих комфортних вольєрах. Т Р Ц Нікольський та Французький бульвар – сучасні магніти для містян. Від неймовірного скляного даху до власної Ейфелевої вежі. Стадіон «Металіст» – арена, що бачила свято Євро дві тисячі дванадцять, місце, де в єдиному ритмі б'ються серця тисяч уболівальників. Харків – це не просто точки на карті чи велична архітектура. Це місто-герой, місто-трудівник, що стоїть незламною стіною на сході нашої держави. Кожен камінь тут дихає волею, а кожен проспект пам'ятає нашу спільну боротьбу. Ми, харків'яни, любимо своє місто донестями за його залізобетонний характер, за квітучі парки та за людей, чия відвага і єдність стали легендою. Харків – це наш дім, наш гордий український форпост. Він був, є і буде назавжди. Це місто, де навіть у найтемніші часи вулиці прибрані, а квіти розквітають вчасно. Це місто інтелігентів з вольовим поглядом і робітників з золотими руками. Харків'янин – це не просто прописка, це звання, яке ми несемо з честю через увесь світ. Це наше коріння, наша фортеця і наша найвища цінність. Ми відбудуємо кожен розбитий цегла. Ми повернемо кожну посмішку на площу Свободи, бо Харків – це серце України, яке б'ється в ритмі незламності. Харків – місто, яке неможливо перемогти. Місто, яке ми любимо понад усе на світі. Назавжди в серці. Назавжди Україна.
Харків – це Україна! Харків – це Україна!